Розмову з нашим наступним гостем, з яким ми е, вже зараз зв'язуємося Тарас Стецьків. Е, якщо ви нас чуєте, е, то е, от, щойно я вас побачу в кадрі. Так, ви є. Перепрошуємо, що затягнули. Ну, Ми так вже без вас про вас трошки спілкувалися з Валерієм Чалим. І я би все-таки собі дозволив з вами розпочати розмову стосовно цієї такої тижневої президентсько-парламентської кризи, якщо ми можемо так назвати ситуацію з ухваленням законів спершу про позбавлення незалежності від Генеральної прокуратури, в першу чергу, Набута САП сьогодні ситуацію відіграли назад під тиском громадської думки. По ходу, це з позитивів, тобто громадську думку чують. А з негативів, з очевидних, це те, що ми побачили ті такі абсолютно. Я навіть не знаю, правильне слово підібрати оці е виправдання депутатів, які кажуть, так ми не знали, за що ми голосуємо. Нам сказали, що ми там маємо якесь звернення, мені соромно, я там готовий. Ну, до речі, голосів сильно ніхто не відкликав, просто постив в Фейсбуці, писали. Ну, м'яко кажучи, вони показали свою невелику суб'єктність в даному випадку, тому що ну вже як голосуєш, маєш той закон, ну все одно є там пару хвилин, аби принаймні ознайомитися про що цей закон. Ваш, ваші висновки з цієї ситуації, яка тривала ну, тиждень, по суті. доброго вечора. Ну, які мої висновки? Я вважаю, що треба дивитися в суть проблеми, а не в той антураж, який навколо цієї проблеми виник? отже, суть проблеми є наступне: банкова адміністрація президента звідома президента Зеленського. Вирішила здійснити спецоперацію в режимі в турборежимі, суть якої полягала в тому, щоб позбавити антикорупційні органи певних повноважень, які були ознаками її незалежності. Чому це було зроблено? Можна здогадуватися, але напевно, вже всі добре знають. Що очевидно, що детективи набу ну дуже близько підібралися до деяких діячів. Які дуже близько знаходяться біля глави адміністрації президента, і які напевно стримужливо мають міністерські портфелі. Також ми виключаємо. Так. і очевидно, це сильно стривожило як адміністрацію, так і главу. І було вирішено провести спецоперацію менше ніж за добу, яка полягала в тому, щоб позбавити антикорупційні органи значних повноважень і підпорядкувати їх. Генеральній прокуратурі України, а перед тим була проведена ще одна операція у вигляді голосування за кандидатуру на генерального прокурора. Ну скажімо так, ручна особа, яка слухається адміністрації президента. Ну і щоб спецоперація виглядала, скажімо так, більш-менш правдоподібно, було залучено главу служби безпеки України, який звинуватив. Національне антикорупційне бюро в тому, що там знаходяться російські агенти. І е, я думаю, що банкова дуже сильно переоцінила свої можливості і е, вирішила зіграти на харизмі президента України і за допомогою цієї харизми от всю цю операцію провести. Розрахунок, мабуть, був на тому, що е, Сполученим Америки і особисто Трампу глибоко байдуже. Що робиться всередині України, чи тут є демократія, чи тут є анархія, чи тут монархія. Розрахунок був на те, що Європа проковтне цю спецоперацію, оскільки питання безпеки, яке для Європи сьогодні забезпечує Україна, було більш важливе, ніж те, що робиться всередині наших інституцій, ну а свій особистий авторитет Зеленського мав це все діло, ніби покрити. Все це не спрацювало. І я можу сказати, що країна подібними діями е, цілком конкретних осіб в адміністрації президента була поставлена на грань конфлікту, на грань конфлікту між владою і суспільством. Тобто, те, що три е, з е, лишнім років було гарантією і запорукою нашої стійкості, а саме союз суспільства, армії і влади, був з боку влади порушений. І я тільки можу собі уявити, якщо б ця ситуація сьогодні не була б розв'язана, що би було з точки зору нашої обороноздатності і з точки зору нашої безпеки. Слава Богу, що Зеленський, який допустив, на мою думку, навіть не помилку, бо те, що він благословив, це не помилка. Це більше, ніж помилка, це дурість. І воно відобразиться на його особистій репутації і на його особистому рейтингу. І те, що він дуже швидко зрозумів, в яку дурницю він вляпався і дуже швидко відіграв назад, з моєї точки зору, є плюс, тобто репутаційні втрати і втрати рейтингові у Зеленського будуть однозначно, але вони будуть набагато меншими, якщо б, наприклад, собі уявити, що влада би не зважила на масові протести, які виникли в Україні, до речі, вперше, вперше за час широкомасштабного вторгнення російської е армії в Україну. І е, якщо би це тривало далі, то я можу собі тільки уявити, як би цим могла скористатися Україна. Тому мій висновок є такий: е, якщо б мене запитали, чи виграла, чи програла Україна. З, я вважаю, що е, цей тиждень показав, по-перше, зрілість громадянського суспільства, яке не могло проковтнути відверте беззаконня і відверто цю бліцкриг. З позбавленням антикорупційних органів їхньої незалежності. Суспільство не просто е, вийшло на протест, суспільство зуміло е, показати, що воно є достатньо зріле і добре розуміє, про що йдеться. Виграла, на мою думку, Україна, тому що влада швидко зреагувала і відкатила назад. Хто програв? Ну, мабуть, певні репутаційні втрати поніс Зеленський, але вони невеликі. І значні репутаційні втрати, з моєї точки зору, понесли ті люди, які були авторами і натхненниками цієї спецоперації, якщо подивитися, як на це дивиться Європа, з моєї точки зору, Європа оцінила, що Україна є справді глибоко вкоріненою демократією. Тобто, якщо в умовах війни стається якась помилка, яку допустила влада. І якщо суспільство дуже швидко вказало владі на цю помилку, а Європа допомогла цю помилку вирішити, і влада дала задній хід, то це означає, що ми є не в підлітковому віці. Ми є достатньо зрілим суспільством, яке показало свою здатність в умовах війни розв'язувати навіть такі зовсім хибні кроки, які деколи собі дозволяє е е влада. І тобто я вважаю, що ми як держава в очах західного світу виграли, а не програли. І Мені здається, що ми ну, показали, якщо говорити про українське суспільство, що ми себе показали. Ну, Я зараз також не хочеться там десь ображати сусідів, але ж ми розуміємо, що дуже багато європейських країн, де Іноді деякі громадяни, деякі групи громадян ведуться або на російську пропаганду, або на якісь е, такі інфантильні закиди. Та? І от, от, отут ми якраз показали себе, що ми суспільство, яке готове і воювати, і тримати фронт, і, і дбати про свою державу при цьому всьому, тому що раніше ж е, яка йшла пропаганда стосовно українського суспільства. А, ну, Росіяни, яку е, пропаганду розповсюджували, ось там ховаються від ТЦК, повтікали з країни. Е, що ж це взагалі коїться? А тут зовсім інший клас ми гри показали, як українське суспільство, мені здається. Безумовно, безумовно. Я хочу сказати, що е, українське суспільство показало, що за 35 років незалежності е, така е, риса в нас як здатність на протест. І здатність боротися за демократичні цінності і ідеали, які були завойовані в трьох українських революціях революції на граніті, на помаранчевій революції і на революції гідності, настільки глибоко вкоренилися в українському суспільстві, що вони показали, що в нашому народі будь-яке прагнення якої-небудь владної верхівки рухати Україну в бік автократії чи диктатури. Немає жодних шансів, і я просто глибоко тішуся з того, що я побачив на протесті. Це протестували наші діти, а подекуди навіть наші внуки. І це ніхто не організовував. Просто заклик кількох депутатів Верховної Ради і кількох громадських активістів, що влада вирішила куларний спосіб позбавити антикорупційні органи незалежності, підпорядкувавши їх Генеральній прокуратурі України. Цього заклику вистачило, щоб люди, молоді люди, стихійно вийшли на протест. Тобто, це ті завоювання, за які ми боролися персонально. І студенти, які вийшли на граніт в 90-му році, і ми, які вийшли, вивели людей на помаранчеву революцію, і ми, які брали участь в революції гідності, бачимо зараз продовження цієї традиції. Тобто, це означає, що це вже в українському суспільстві є глибоко закорінено. І це означає, що ми добре розуміємо, за що ми боремося у війні проти російського агресора. З моєї точки зору, це сигнал, що ми добре розуміємо, про що йдеться. І це, це, це колосально позитивна річ. Я вважаю. Ми просто недооцінюємо того, що сталося. Причому і я би тут просто ну, стоюче аплодував нашій молоді і нашому громадянському суспільству, яке. Вийшло на такий організований і правильний правильний протест, і я би віддав належне українській владі, яка допустивши помилку, дуже швидко дала назад, і все це відбулося в рамках, в рамках, які не вивели не, не вихлюпнулися анархію в безпорядки, в якісь погроми, в якусь таку внутрішню громадянське протистояння. Не дай Боже громадянську війну, яку би точно використали росіяни. Як це було в нашій історії не раз, не два і не десять, щоби згубити нас середини? По суті, Найбільше ми побачили в класичному розумінні діалог суспільства та влади таким, яким він має бути, так, Ну, майже і, я, і багато які країни Європи не мали би нам заздрити сьогодні, так як ми розв'язуємо ситуацію. Це є безумовно, і просто наше саме вузьке місце історично завжди було. Це наявність внутрішніх протистоянь, які завжди використовувалися зовнішнім ворогом, переважно росіянами, для того, щоб нас позбавляти незалежності і свободи. А тут ми показали не просто зрілість, ми показали і зрілість, і гідність. Ну я ще багато епітетів можу назвати, що ми можемо розв'язувати ми є вже не в підлітковому віці. Ми стали дорослими людьми, на яких треба рівнятися. І це з моєї точки зору є колосальний позитивний урок оцього цього тижня, який, на жаль, почався з дуже грубої помилки української влади. Але слава Богу, що він розв'язався саме в такий спосіб і а так пан, швидко, пане Тарас, А от в контексті того, ну ми давно про це там, мріємо, думаємо, але в контексті нашого ворога споконвічно, який ну. Ніяк не може зрозуміти, ще від е, революції на граніті, від там переформатування кучми з там ставлена Росії до До України, не Росія, так при всіх нюансах кучми. Е, потім Помаранчева революція, революція гідності. Е, вони ж завжди хочуть підкорити український народ, і от зараз. Я Портнікову це запитання задавав і продублюю вам. Насправді в їхній пропаганді ж дуже часто звучить: є режим зеленського. Режим зеленського треба якимось чином його позбутися, і тоді все буде гаразд. А можливо, вони нарешті побачать, зрозуміють, що ну, є влада, а є українське суспільство, яке завжди буде працювати. Ну тобто, все одно влада це ставленники українського суспільства. Так чи інакше, от, от, от так воно в нас працює в нашій державі. Може, можливо, вони нарешті це зрозуміють і ну, якось переформатують свої погляди на те, що вони хочуть зробити в Україні. Чи це не про Росію? Це не про Росію. Я думаю, що Росі в Росії бісяться від того, що вони не можуть використати той епізод для внутрішнього розколу в Україні. Я думаю, що Росія з моменту, коли не вдався їхній бліцкриг у 2022 році, взяти Київ за три дні, а Україну за три тижні, вони цілий час шукали можливість запустити внутрішні руйнівні сили в українському суспільстві, внутрішні розколи. І їм то ніколи не вдавалося. І швидше за все, вони коли побачили оцей епізод з голосуванням в парламенті 22 липня, вони очевидно включилися на повну катушку, хоча вони не, не уявляли собі, що, що це так станеться. Бо це було несподівано для всіх. І це у них не вийшло. І я вважаю, що українське суспільство винесло дуже добрі уроки і зі своїх поразок столітньої давності. 1917-21 років поразки української революції, і з більш давніх періодів, коли в кінці 17 століття боротьба між українськими гетьманами між правим і лівим берегом Дніпра, як правило, використовувалася росіянами для того, щоб Україну упокорити і позбавити незалежності. Головна проблема українців у їхньому протистоянні з Росією завжди були внутрішні розколи. Завжди, якщо ми були внутрішній єдині, ми вигравали. Як тільки ми давали себе купити на будь-які внутрішні протистояння, бідні проти багатих, лівий берег проти правого берега, православні проти греко-католиків, чи там ще які ми програвали, і росіяни розраховували саме на це. І те, що ми сьогодні встояли і не дали себе на це діло купити, на мою думку, є ключовим фактором, який вказує на перспективи нашої перемоги у цій війні. Скажіть, будь ласка, тоді, ну, можливо, це без прив'язки, це точно без прив'язки того, що відбувається відбувалося впродовж цього тижня. Бачите, ми так я спочатку визначив для себе визначив і, можливо, неправильно, парламентська криза чи там урядова криза. Насправді це був те, що ми бачимо в підсумку, це був адекватний діалог суспільства з владою. Зараз сьогодні чіткі конкретні заяви з боку Сполучених Штатів Америки до 8 серпня має бути підписана мирна угода. Е, ну, я завжди знаєте про що про що думаю? Ну там ж напевно в оточенні Дональда Трампа його радники, люди, які там працюють в тому числі з його медійною складовою. Ми розуміємо, що Дональд Трамп дуже швидше за все звертає увагу на медійну складову. Ну вони ж розуміють, що вже було стільки заяв з боку Дональда Трампа, та які потім не справді, що нарешті ну можливо вже варто переходити і говорити про те, що конкретно може справдитися. Хотілось би мені вірити, коли я читаю заголовки про мир до 8 серпня. В що вірите ви? Я не вірю. Коли я слухаю Дональда Трампа, я не вірю в нічого. Я вважаю, що заява Дональда Трампа свідчить тільки про одне: що це заява Дональда Трампа. І все. Ну, там І не Трампи, не здиву... це ж в радбезі ООН, представник США, заявив. І що? І нічого страшного. Трамп, 8 серпня, Трамп зробить ще одну заяву. Треба бути готовими до того, що буде ще одна заява Дональда Трампа. Поки що ми є свідками лише слів. Ми свідками є словесної, ну такої еквілібристики, за якими поки що не слідують жодні дії. Я повірю тільки в одне: якщо за черговою заявою Дональда Трампа послідує дія. Будь-яка дія, поки що. за... Більше як півроку з моменту його інаугурації, крім його слів стосовно російсько-української війни і стосовно Путіна, ми не маємо нічого. І якщо ми побачимо, що через 10 днів, там, 7 чи 8 серпня, наприклад, будуть введені санкції, хоча б проти деяких країн, які купують російську нафту, отоді я поставлю великий плюс проти прізвища Дональда Трампа. А якщо після цих дій я побачу, що Україна отримала те озброєння, яке вона просить, тоді я поставлю два плюси. А якщо я побачу, що Україні дали все те, що ми просимо, для того, щоб нанести Росії поразку на полі бою, от тільки тоді я повірю, що Трамп змінив свою позицію стосовно російсько-української війни. Але щось мені підказує, що 8 серпня ми можемо почути чергову заяву Дональда Трампа, яка ще щось. Там скаже е, Два тижні, тиждень, 8 днів, 5 днів, 50 днів, може, 25 днів. Я думаю, що е, поки що ми не повинні просто дивитися на те, що він говорить. Бо ми просто зійдемо з розуму від того, що він продукує е, з точки зору слів. Ми мусимо дивитися тільки на його дії. От будуть дії, ми їх і будемо оцінювати. Буде 100% мито. На країни, які купують російську нафту. Окей, тоді ми побачимо і будемо вважати, що Трамп дійсно став на сторону України в цій війні. Тому не буде. Не буде ніякої, ніякого припинення вогню ні 8 серпня, ні 15 серпня. Я не бачу. І тут я повністю погоджуюся з Олександром Чалем в тому. Що вікно можливостей найшвидше. З Валерієм Чалим. І Валер... Чалин, Валер... Є так, Валер... Валер... Так. Дуже з Єї Олександр Чалем. Перепрошую, Валерія Валерія. Вікно можливостей найшвидше відкриється тільки в кінці осені. Як Росія просто зламає зуби в цьому літньо осінньому наступі? Тільки тоді може відкритися вікно можливостей. І ну, то не факт. Е, знову ж таки, я так з точки зору позитиву намагаюся це все е, на цю ситуацію пробую дивитися. От поки що дій нема, але ось уже Індія каже, що ну, якщо США буде накладати санкції, то ми тоді від Росії відмежовуємося енергоносії, купувати не будемо. Е, серйозна втрата для Російської Федерації вже навіть до санкцій. Серйозно, але ми ж е, слухаємо українських і не тільки українських аналітиків, які абсолютно аргументовано довели, що Росія тільки тоді втратить здатність продовжувати війну, якщо ціна на нафту. Російську впаде до 45 доларів за барель, і ця ціна протримається хоча б півроку. От якщо цей факт буде в наявності, ми побачимо падіння здатності Росії вести таку інтенсивну війну, яку вона веде зараз. Поки цього не буде, все е, решта є слова. Слова і не більше. Е, поки що на словах, ну, але мають відбутися ці навчання. Спільно російсько-білоруське на початку вересня, і ну, мені здається, що міжнародна спільнота. Ну хоча, в принципі, можна там десь так побачити, що це дуже часто можуть підігріватися ці настрої з боку е, так званих опініонмейкерів е, з ліберальної російської. Е, Представництва так званих російських лібералів, які дуже часто під час війни спочатку ставали на бік Росії, точніше на бік України і цивілізованого світу, але по ходу починали відпрацьовувати російські наративи. наративи. Перепрошую, але водночас е, все ж є певна активізація розмов, що е, можливо зараз е, Путін спробує атакувати країни НАТО, ну зокрема Балтії, ні, я думаю, це авантюра. Я думаю, що Путін нагнітає ситуацію. Він не піде. Якщо він не може вирішити питання в Україні, то яка атака на Балтію? Нічого цього не буде. Це максимум, що він може зробити, він може промацати здатність НАТО реагувати на ту чи іншу провокацію. Ну, наприклад, на прикордоні. Ну на якомусь прикордонні, там в Естонії, в Латвії, в Литві, там може в районі в інших ділянках, але не більше. Ну, як ви собі уявляєте, що російська армія числом 700 тисяч е, особового складу з величезною кількістю техніки, бронетехніки, авіації і всього решта не може просунутися в Україні на кілометр за місяць і вони розв'яжуть війну з НАТО? Ну, це абсурд. Це точно абсурд. Цього не буде. Це блеф. Це путінський блеф, Ну, швидше всього, від безвиходів, від, від відчаю, якщо хочете. Оце він, він не піде ні війною. Він, він тоді змушений. Ну, та я думаю, що він тоді в собі просто смертний вирок підпише дуже швидко. Ну, Тобто, якщо правильно розшифрувати логіку, він не може подарувати своєму в першу чергу суспільству там, Києва ні за три дні, ні за три роки. А він, але він малює там умовний талін за три дні чи там вільну щиригу за три дні. Але водночас е, може показувати ну яким чином таке своє ну в знов ж таки благородство, що вони б могли захопити країни Балтії, але не будуть цього робити. Така Звичайно. Цьому... так дивіться, Путін не зумівши бліцкригом взяти Україну за короткий термін у 22-му році, вирішив грати у війну на виснаження, думаючи, що він зажене Україну в безвихідну ситуацію. А насправді він загнав у безвихід себе. І зараз він є в безвихідній ситуації. Чому? Бо назад дати він вже не може. Він розкочегарив російську економіку і перевів її на воєнні рейки так, що вже він не може це зупинити, і він мусить йти вперед. А вперед він не може також йти, бо його всі потуги на лінії фронту розбиваються об нашу оборону. І насправді в безвихідну ситуацію у цій війні на виснаження він загнав себе сам. І наше завдання тільки витримати і дочекатися, поки він надломається. А надломається він дуже швидко. Ось де наша стратегія. І це, ви, ну це я бачу просто ну, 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 як на долоні. Ми просто маємо витримати. А якщо б ще Європа і Америка допомогла санкціями і зброєю, то б ми вирішили питання до кінця цього року. Ну, це дуже свіжа і смілива думка, і вона мені дуже подобається, пане, Тарас. А, Тому що нам нагнітають, в тому числі якось воно і в українському медіапросторі існує а, серед багатьох спікерів, що от, і, війна на виснаження це точно для нас дуже складно. Що війна на виснаження це в принципі. А, і, і, Кидає додаткові камінці на шальки Терезів на користь Російської Федерації. А ви зараз говорите зовсім інше? І ну давайте деталізуємо. він хаотично, він хаотично шукає. Він розуміє, що в нього нема виходу. Він мусить наступати. Наступ йому не вдається, і він хаотично, хаотично шукає варіанти, як нас знищити з середини, як нас зруйнувати з середини. І він не знаходить цього варіанту. І він шукає як би з Путіним, якби з Трампом, якби сі як якби запалити ще е, вогнища пожежі в інших частинах світу. І тобто, він є вже в ситуації загнаного звіра. Наше завдання тільки акуратно, акуратно, акуратно заганяти його в цей кут. щоб він там задихнувся, задусився. От яка наша задача. І питання, тобто, наша перемога полягає в тому, щоб стояти на існуючій лінії фронту. Ну, плюс-мінус, ну ми, може, там втратимо кілометр два-три. Не в тому, що ми маємо зараз кудись наступати якимись широкомасштабними операціями. Ми просто маємо стояти. Стояти до кінця осені. І якщо нам підсоблять наші західні партнери, партнери санкціями реальними та ще дадуть достатньо зброї, і Росія задихнеться до кінця року. Вона почне задихатися. Не кажуть, що іменно до кінця року, може, воно ще ця агонія може протриває ще й в 2026 році. Але я стверджую: Путін не має виходу. Він не має виходу. Кінець кінців, рано чи пізно, в цьому році відбудеться зустріч Зіньпіня і Трампа, і ця зустріч на фоні нездатності Росії завоювати чергові українські території. Може привести до такої домовленості, яка може стати розв'язкою. Це я сказав тільки лише один з варіантів, але базовий варіант, на мою думку, це здатність України вистояти. Наша перемога полягає в цьому році в тому, щоб ми встояли там, де ми стоїмо зараз на лінії фронту, і щоб ми не порушили внутрішню українську єдність, єдність фронту і тилу, єдність влади і суспільства або влади суспільства і української армії. Ось де наша, де ключ нашої перемоги. І тоді Росія ну надломиться перша. Просто ми не знаємо, де це станеться. І я вважаю, що це станеться дуже несподівано і дуже неочікувано. І ми навіть не знаємо, в якій точці це станеться. Але це станеться точно, якщо ми встоїмо на лінії фронту і збережемо внутрішню українську єдність.